Через пресу звертаюсь до вас з пропозицією. Віддайте, ми компенсуємо вас витрати на ті будиночки, що ви будували, віддайте місту. І раз у вас є сумніви до інвестора, я вам обіцяю при пресі, що на будівництво ролідрому ми оголосимо тендер. Хто виграє, той буде будувати, без різниці.
Я знаю, як у вас виграються тендери.
Так само, як вас вироб Бентотто на цьому нашому більярдному столі.
Ну то що? Шановні, я при світ заключу будь-яких, запрошу будь-яких
Треба нам,
Ви
громадських активістів.
треба нам молитися і
тільки що недавно обіцяли
Так.
розказувати це все.
нотаріально підтвердити, якщо я вам доведу, що ви свій будинок будували
Що саме?
З використанням комунального підприємства.
вам з використання державних коштів, ви мені його подаруєте. Нотаріально зробіть, я вам доведу. Я буду мати в місті будинок.
Що, що, що за бред? Одну хвилинку. Що за бред? Що значить
Потому
Ви ж, ви ж
підтвердити?
що, потому,
сказали.
Одну хвилинку. Ні, одну хвилинку.
потому що, секундочку, секундочку, я вас не перебиваю, не перебивайте, будь ласка, мене.
Ну-ну. Так. Так.
Значить, е, я довожу свою думку, правильно?
Так.
Це моє майно.
Так.
Я за нього борюся. Правильно?
На мене рейдерська атака.
Я, я не маю повноважень такі, як ви. Ви рейдерську атаку робите, розумієте?
Забирати.
Ви як мер міста, секундочку.
Використовують всі аргументи.
Я рейдерську атаку роблю не собі.
Санстанція, пожарники.
Я ще раз говорю, після того, як ми цю землю повернемо в місто, приймайте участь. Ми оголосимо тендер на будівництво. Я запрошу всю пресу, яка зараз є, всіх громадських активістів. Бо буде самий прозорий тендер в світі.
Не віримо вашим тендерам, я думаю.
Я не вірю вам.
Всі тендери, що проводяться, вони всі
Ну, почекайте, ну то що, чим, як...
Я, ви знаєте, я вісім років сужуся з, з міською радою.
порушені. Я знаю ті тендери.
Вісім років.
По вісім років я мрію це знаю. Вісім років мене люди шпілять за ту штуку. Вісім років ніхто не може зрозуміти, що воно...
А чому ви не...
А що за інвестор був, про кого мені розказували? І
А ви
Що?
зараз ви від нього відмовляєтесь.
готові там побудувати ролідром? Так ми ж...
Ми говоримо, готові, що ж ні, будь ласка, ремонтуємо.
Я ще раз, будь ласка, будете...
Давайте будемо будувати разом. В чому проблема? Зробимо проект, ми профінансуємо, і буде аеродром з оренди землі, то, що не ваша, нашої з оренди землі, що наша.
І, і знесете, знесете всі ті...
І нема питань. Знесемо, звісно.